Доброго дня, шановні колеги! З вами компанія bit-ua. В цьому відео розглянемо відмінності ведення бухгалтерського обліку в програмі БАС Бухгалтерія та БАС КУП – комплексне управління підприємством. Програма КУП розроблена на інтерфейсах таксі, це дозволяє налаштувати інтерфейс індивідуально під кожного користувача. В програмі «Бухгалтерія» картинка буде для всіх однакова. Проведенням документа в програмі «Бухгалтерія» створюються проводки. В програмі КУП проведений документ проводку не створює. Для того, щоб документ створив проводку, необхідно звернутися до вкладочки НДІ «Адміністрування», «Підтримка та обслуговування», Тривалість роботи регламентних завдань «Сформувати». Після цього ми можемо звернутися до вкладочки «Контроль журналу реєстрації». Програма КУП має потужні можливості для контролю основних бізнес-процесів. Але у разі, коли бухгалтеру потрібно терміново знати, які саме проводки створює документ, то треба звернутися до вкладочки «Дебет-кредит» і відобразити документ в регламентованому обліку. В програмі «Бухгалтерія» ми можемо проводити документ, розпроводити документ. Наслідків не виникає. А у програмі КУП, у разі якщо на підставі документа були виписані вже документи, то необхідно буде їх всі відміняти. В програмі КУП є окремі блоки «Кадри» та «Заробітна плата». В програмі «Бухгалтерія» цей блок має назву він загальний, «Зарплата та кадри». Коли в програмі КУП ви приймаєте працівника, то у вас є можливість зазначити різні графіки. Є можливість внести початкові залишки відпусток та створити штатний розклад, який буде контролювати кількість одиниць посади.
Блок виробництва. Як в програмі «Бухгалтерія», так і в програмі КУП ми користуємося документом «Звіт виробництва за зміну». Але в програмі КУП цим документом не можна списати матеріали та оприбуткувати зворотні відходи. Звертаю вашу увагу, що контролюючі органи мають незмінну думку, що без зворотніх відходів вести процес виробництва неможливо. Тож той, хто не веде облік зворотніх відходів, неправомірно завищує собівартість виготовленої продукції. В програмі КУП є окремі документи передача матеріалів у виробництво. Як ми вже говорили, випуск продукції та виконання робіт. Та дуже корисні і важні документи списання витрат на випуск, розподіл матеріалів та робіт, розподіл витрат на собівартість продукції. За передачею вірної кількості матеріалів у виробництво в програмі КУП слідкують ресурсні специфікації, в яких чітко зазначено, яку кількість матеріалів потрібно витратити на той чи інший виріб, а документ списання витрат визначить, де саме зачаїлася помилка, якщо така мала місце. Як різняться специфікації в програмі «Бухгалтерія» та в програмі КУП? В програмі «Бухгалтерія» в специфікаціях зазначаємо кількість матеріалів для одного виробу та відносимо готову продукцію до тієї чи іншої номенклатурної групи. Номенклатурна група мішки. Продукція мішок великий, мішок середній. До цієї номенклатурної групи мішки програма віднесе всі прямі матеріальні витрати на виготовлення виробів. В програмі КУП ресурсні специфікації мають такі вкладки, як вихідні вироби, матеріали та роботи, трудовитрати. Ми можемо зазначити види робіт співробітників, розцінки на роботу співробітників, визначити виробничий процес одноетапний чи багатоетапний та додати опис. Хочу звернути вашу увагу, що в розділі «Казначейство» є вкладка «Планування та контроль грошових коштів», де з вкладки «Платіжний календар» є не тільки можливість контролю, а й можливість створити платіжне доручення та вигрузити їх в банк. Як ви вже, мабуть, звернули увагу, в програмі КУП документ має шапку, яка винесена в окрему закладку. І кожний документ має статус. Наприклад, реалізувати, до перевірки, перевірений, до оплати. Облік ПДВ. ПДВ відрізняється тим, що в програмі КУП не створюються такі рахунки, як 6441 та 6431. Податкова накладна в програмі «Бухгалтерія» створюється на підставі документа «Реалізація товарів та послуг», яка з'являється у вкладочці «Податкові накладні». Податкова накладна має помилку. Якщо вам буде цікаво, напишіть мені, яка саме помилка є в цій податковій накладній. А дату податкової накладної нам необхідно в програмі «Бухгалтерія» контролювати щоденно за рахунком 6432. Рахунок 6431 з'являється у випадку, якщо першою подією були кошти, та закривається документом «Реалізація».
Вхідні податкові накладні відтворюємо в документі «Реєстрація вхідних податкових накладних». Зазначаємо всі необхідні дані, а дату податкової накладної контролюємо щоденним контролем рахунку 6442. Рахунок 6441 з'являється в програмі БАС Бухгалтерія в тому разі, якщо першою подією були кошти. Закривається документом надходження товарів та послуг. У програмі КУП у разі проведення всіх необхідних налаштувань все значно простіше. В розділі НДІ та адміністрування, підтримка та обслуговування, регламентні операції, регламентні та фонові завдання створюємо регламентне завдання. Виконання відкладних рухів по розрахункам з постачальниками та покупцями. Таким чином, податкові накладні будуть з'являтися автоматично в реєстрах вхідні та вихідні податкові накладні. Документи будуть потребувати перевірки та подальшої реєстрації в реєстрі. Для контролю податкового кредиту користуємося документом «Аналіз податкового кредиту».
Для контролю податкових зобов'язань користуємося документом «Аналіз податкових зобов'язань». Для оперативного аналізу в програмі КУП кожний розділ має свою оперативну звітність в режимі реального часу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисні відео, які ми створюємо саме для вас. Всього вам найкращого!